Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby D N U A. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик, від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності, від початківців до професіоналів, а робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку сім відсотків. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby D N U A – це твої захоплення.
Доброго вечора, ми з України. Сьогодні в мене щось нема настрою робити щось таке масштабне, глобальне. Хочеться чогось такого легенького, простенького, тому мій погляд впав на досить цікаву, на мій погляд, коробочку від Revell, модель X-WING по франшизі Star Wars. Це доволі відомий винищувач. За його кермом сидів сам Люк Скайвокер з позивним Червоний п'ять, і його ми зберемо. Ми пам'ятаємо саму епічну сцену, коли Люк знищував зірку смерті, і там йому це зробити заважали винищувачі імперії TIE Fighter. Тому ми зробимо не тільки X-WING, але й ще й TIE Fighter. Почав з самого впізнаного, з крил. І ось такі крила у нас виходять, вони, бачите, навіть рухаються. Не знаю, чи будуть вони рухатися потім. Ну, а зараз я їх ще не приклеїв, тому що, по-перше, я не знаю, потрібно їх клеїти взагалі між собою чи ні. По-друге, ще ж треба буде фарбувати і, ну, в такому вигляді фарбувати набагато простіше. Друзі, як би смішно це не виглядало, але зборка, по суті, закінчена. Що ми маємо? Маємо корпус, маємо крила, маємо гармати, маємо кокпіт. Ну і ще окремо на літнику залишився Люк Скайвокер і ар два ді два. Вони такі маленькі, що я боюся їх загубити. Тобто прямо зараз можна вже починати фарбувати це все діло. Але перед тим, як фарбувати, я, мабуть, все ж таки складу ще TIE Fighter, щоб вже потім не відволікатися від фарбування. Так, друзі, склав бронекапсулу TIE Fighter. Тут у нас і мужичок, і якісь прибори, і кресло, і все таке інше. І фарбується воно в різні кольори. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи варто це фарбувати, чи не варто, тому що все буде закрито корпусом, і тут буде таке тільки невеличке віконечко, через яке, ну, під великим питанням, буде це видно чи ні. Звісно, я так не, не залишу, пофарбую в ті кольори, які мені це все пропонують, але вифарбовувати там до дрібничок я, мабуть, не буду, не бачу в цьому ніякого сенсу. Дійшов, друзі, до корпуса, і я повинен вернути свої слова назад, тому що виробники зробили так, що в принципі можна тут щось розгледіти. А саме оця ось дирочка, тут у нас спеціальний люк, це верх нашої конструкції. Так ось його можна зробити рухаючимся, і воно буде підніматися. І відповідно через цю дірочку можна буде бачити цього персонажа. Буду я так робити, не буду, питання відкрите, можна заглушку зробити намертво, а можна зробити, щоб вона від-, відчинялася. Поки ще не вирішив, як буде, але факт залишається фактом. Ну ось і все, що стосується зборки TIE Fighter. Зараз це все піде в фарбувальний цех. Так ось ніяких складнощів, труднощів в збиранні що TIE Fighter, що X-Wing у мене не було. Виробник нас не обманув, він написав, що рівень складності три, мабуть, так і є. Але якщо це рівень складності три, то я навіть не уявляю, що рівень складності один. Дуже, дуже легка зборка, тут деталей зовсім мало, все зрозуміло, куди що кріпиться. Не скажу, що можна зібрати його повністю без клея. Є деякі детальки, які, в принципі, будуть триматися при повному збиранні, але як проміжний етап можуть випадати зі свого місця, тому я їх все ж таки клеїв, брав на клей. А так тут у нас везде такі защолочки, і ці защолочки тримаються досить міцно і можна, в принципі, їх не клеїть. Хоча, ще раз повторюсь, з клеєм набагато простіше. Пофарбував корпус у базовий колір. Був в мене вибір з трьох фарб. Ось таких ось. Значить, е, насправді виробник хотів, щоб ми взагалі не фарбували корпус, а ставили таким кольором, яким є пластмаса, но це, но це не наш шлях, тому я вирішив пофарбувати так, як мені хотілося. Значить, оця фарбочка White Grade, ну щось вона мені не сильно сподобалась з самого початку, тому я нею і не намагався фарбувати. Вирішив ось такою пофарбувати, але вона у мене засохла. Ну, це взагалі не проблема, додаєш водички, розмішувавши, вона знову в строю. Але з цією фарбою в мене так не вийшло, не знаю чому. Можливо, якийсь особливий пігмент тут або ще щось. Ну, коротше, вона такими кусками і залишилась. Тобто я попробував трошки пофарбувати корпус в неї, ну це не то пальто зовсім. На жаль, мабуть, ми втратили цю краску.
І тоді я пофарбував ось такою красочкою Grey Green, Green Grey, верніше. Вийшло як вийшло, і щоб ви примерно розуміли, ось дивіться, як воно було, як стало. Оце посередині це не пофарбовано, це такий був колір пластику, і відповідно таким він став. Як на мій погляд, стало красивіше набагато. Ось, буду зараз фарбувати інші тут моменти. По-нормальному було б його скласти разом, скрити лаком, там зробити декалі, але ж якщо його скласти разом як потрібно, а це буде десь примерно ось так, то фіг тоді підлізеш між усіми крилами, щось тут зробиш, ні смивку, не пофарбуєш, тому, на жаль, прийдеться все робити в розібраному стані, а уж потім це все збирати докупи після повного фарбування. Пофарбував я крила, фарбував ті міста, де указані в інструкції, але фарби використовував свої, тому що у Revell своя якась там специфічна палітра, і фарби називаються як то там дивно, я вже не пам'ятаю конкретно, ну типа щось там сірий очпоїтельний, сірий невиразний, сірий трохи кращий за інший і чи щось таке. Коротше, як ото співставити з фарбами нормальних виробників в мене не вийшло, тому я брав фарби ес ем, ті, що мені казались доречними, і фарбував на свій смак. Наніс я декалі на модель. Модель стала більш така веселенька, клоунська, бо тут жовті, червоні кольори. Ну і в той же час більш така нарядна. Хоча, чесно кажучи, якщо передивитися фільм, то не завжди X-Wing мали ось такий окрас. Значить, що стосовно декалей. Декалі досить нормальні. Їм вже, як бачите, десять років. Зроблені вони в Італії, і в мене є декілька зауважень стосовно цих декалей. По-перше, оці величезні червоні елементи, які у нас тут присутні. В чому їх мінус? Казалось би, це все одна декалька, але яким-то чином, непонятно чому, між оцими полосочками виробник зробив проміжки, прорізі. Тому, коли переводиш декаль, бува, що полосочки стають так в різні сторони, одне левіше, друге правіше, тому їх треба так от акуратненько вирівнювати. Оці полосочки, вони всього, бачите, тільки на одних крилах, на інших його немає. Чомусь вони не доходять до кінця. Тобто, якщо придивитися, то між, не знаю, вам так видно чи ні, ну там є проміжок, тобто вони не касаються один до одного, хоча перевів я там, де потрібно. Скляна оця штучка, яка клеїться на скло, чесно кажучи, мені не вийшло її перевести, вона в мене розірвалася, і я плюнув, викинув. Не справився з цією задачею, тому я скляшку окремо пофарбую, я думаю, це не питання, це все дрібнички. Оця штучка під номером двадцять три. Довго я думав, куди її клеїти, передивився весь винищувач і нічого не знайшов, а потім просто на першій сторінці, там, де ми збирали Люка Скайвокера, виявилося, що це декалька йому на шолом.
Така от ерунда. І ось номер шістнадцять теж такі ці полосочки, чесно кажучи, фіговато в мене вийшло. Дальня ще більш-менш, а перша дуже, не дуже хорошо,
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
тому що ширина оцих полосочок разом з підложечкою більше, ніж уступ на винищувачі, і воно таке, таке-сяке. Ну і одна із цих полосочок в мене чомусь розірвалася. Тобто всі декальки переводились гарно з першого разу без всяких проблем, а ось одна із цих штучок під номером шістнадцять в мене розірвалася. Ну і наостанок оці останні вісім, дев'ять, десять це декальки для ер два де два, то я його ще не переводив, в мене він ще поки на літник. Ну і чому я не складую це все докупи, тому що зараз потрібно зробити змивочку. Тут у нас ну, багато чого можна показати, багато розшивочки такої. І вже після того, як я нанесу змивочку, я вже його зберу докупи. Зробив змивочку. Як на мене, вона досить добре вийшла, не без косяків, але все ж таки в цілому все ок. Робив за допомогою ось такої ось водної змивки від Хоми. Єдине, що лопухнувся, це перед тим, як нанести змивку, я покрив модель ще раз глянцевим лаком. А так як фонарь кабіни вже був приклеєний, я чомусь його не замаскував і щось думав, що глянцевий лак навпаки зробить його більш прозрачним, але воно, бачите, зробилось так, як ото матовим взялося. Ну що, друзі, все. Зробив я X-Wing, як бачите, ер два де два на своєму місці, люк на своєму місці. Все на своєму місці, зробилась змивочка. Тут у мене ще в жопці, як бачите, там вставлена проволочка, щоб можна було причепити туди, куди я хочу, обов'язково покажу. Ну і все. Доволі приємна модель, хоч і простенька, як на перший погляд. Нічого складного немає, але по результату ну, досить приємно, мені подобається. Як то кажуть, можу всім рекомендувати. Стоїть вона недорого відносно інших моделей, а задоволення ви можете отримати на всі сто, тим паче, якщо ви фанат або просто поціновувач зоряних війн. А ось і TIE Fighter готовий. Я не показував його фарбування. Тут все дуже просто, навіть простіше, ніж X-Wing. Декали тут нема. Верніше, є одна декалька, вона наноситься ось на скло, но, чесно кажучи, в мене не вийшло, тому я просто його пофарбував і все. А так, дуже проста модель, дійсно модель виходного дня, все ви бачите на своїх очах, і зараз вона займе своє законне місце.
Ну що ж, друзі, чергова епопея скінчилася. Зореліти зайняли свої позиції. Як бачите, два X-Wing тікають від одного TIE Fighter. Хто переможе, не знаю. Знаю тільки, що перемога буде за нами. І тепер ці кораблі кожен день будуть радувати мені очі та нагадувати про легендарні зоряні війни. Не скажу, що я сильно такий фанат, але мені подобаються особливо класичні епізоди з четвертого по шостий. Це не останні моделі, які в мене є в запасах по, по всесвіту Зоряні війни, тому колись ми ще до цієї теми повернемося. Діорами з цими зорелітами, як ви вже здогадалися, не буде. Це таке невеличке виключення з правил. І після такої діорамної перерви знову будемо будувати діорами. Але це згодом. На зараз все. Якщо вам сподобалась така інсталяція, поставте вподобаєчку, напишіть коментар, що ви про це все думаєте. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.